Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Міла. Сьогодні я буду шити ковдру на подарунок молодятам. У мене є три таких яскраві сорочки, які я вже випрала. Зараз мені треба їх розпороти, потім попрасувати та підготувати до пошиття. Дві сорочки дуже схожі, вони однієї фірми, але відрізняються по кольору та у них різна клітиночка. Так, добича у мене закінчилась, тканину я вже попрасувала і показую, що у мене зараз є. Гудзики, фірмові нашивки, багато маленьких клаптиків, які теж підуть у мене в якусь там іншу роботу, та багато великих таких полотен, які я можу вже почати кроїти. Пожалкувала я тільки над тим, що я розпорола манжети. Не треба було їх чіпати, треба було їх залишити, як вони є, тому що їх можна гарно використати, нашити на сумку або рюкзак, ну, щось так прикрасити. Було б дуже цікаво, але я потім про це подумала. Але я залишила цілими комірці та планки. Я сподіваюся, що вони мені десь знадобляться. Всю тканину я буду нарізати на квадрати двадцять на двадцять сантиметрів. Спочатку тканину я розкроїла, деякі клаптики я зшивала, щоб зробити квадрат. Спочатку я накроїла цільні квадрати, потім то, що у мене залишилось, я почала зшивати. Але малюночок я не підбирала, це не шпалери. Для мене головне було, щоб на клітиночки полосочки, які там намальовані, хоча б вони співпадали. Коли у мене закінчився крій з кольоровою тканиною, я порахувала, скільки у мене буде яскравих квадратиків, і вже потім, відштовхуюсь від цього, я намалювала собі малюночок, щоб по ньому вже робити розкладку тканини і збирати ковдру. Вже після цього я почала кроїти білі квадрати. Основна тканина буде біла. Це бязь. Я спочатку купила п'ять метрів, потім мені не вистачило, я купила ще три метри. Наприкінці відео я покажу, скільки у мене залишилось, щоб ви змогли зорієнтуватися, скільки тканини треба на велику ковдру. Далі, синтепон у мене був в наявності один сантиметр товщиною, а я хотіла пошити ковдру три сантиметри синтепон, щоб у мене був. Але я не хотіла витрачати гроші, купувати ще інший синтепон, тому я вирішила шити з того, що у мене є. Накроїла квадратів синтепону, скільки сто, триста штук. Так.
Починаю збирати верхній шар ковдри. Беру синтепон, тканину та скріплюю її. Потім я зробила нижні квадратики. По периметру зафіксувала, підготувала верхній шар ковдри та нижній. Потім я на всіх квадратиках залишки синтепону відрізала, щоб мені вони не заважали, щоб я бачила краєчок, щоб у мене не було ніякої погрішності, коли я їх буду збирати разом. Обрізки синтепону я не викидаю, я їх збираю, їх потім можна буде використати як наповнювач для іграшки, тому залишаю їх поки спокою. Після цього мені потрібно зробити ну хоч якусь стіпку. Я не хочу забивати синтепон дуже часто ручними стіпками або машинними, тому я обрала мережево з бавовни, яке мені надіслала в подарунок пані Світлана з Києва. Я тобі дуже вдячна, Світланка. Це мережево зараз мені дуже знадобилося. Та ще у мене був задум цим мережевом додати жіночності цієї ковдри, тому що чоловічий настрій вже є, це чоловічі сорочки. А з цим мереживом тканина стала дуже ніжна, особливо білі квадрати, що мені прям схотілося додому пошити таку ковдру білу з білим бавовняним мереживом. Це дуже красиво та ніжно виглядає, мабуть, я колись пошию. Пам'ятаєте, да? У мене три кишеньки від сорочок, я їх також нашила та додала бірки, які там були на сорочках. На деталях клітиночку мені не потрібно було ручкою собі малювати підсказку, а от на білих треба. Тому пришиваю мереживо з одного боку, видаляю ручку праскою, потім пришиваю іншу сторону мережива. Тепер мені треба зробити стіпку на нижньому шарі ковдри. Нарисувала собі підсказки ручкою пиши стирай та просто прикладаю рядок туди-сюди. Все, стіпка закінчена. На кожному рядку я роблю закріпки спочатку та наприкінці рядка. Потім гарячою праскою обережно прибираю сліди ручки, щоб не доторкнутися до інших сторін синтепона, щоб він не поплавився.
Тепер мені треба зібрати верхній та нижній шар деталі, а ще зафіксувати між ними синтепон. Шар синтепону, який буде посередині, він буде зафіксований тільки по периметру, тому що він буде зверху та знизу чіплятися волосками до інших шарів, та згодом вони взагалі поєднаються в одно ціле. Ну, я так думаю. А, вирішила вам показати, як виглядає моя майстерня, коли я це все роблю. Клавіатуру ноутбука я прикриваю килимочком, тому що у мене дуже багато пилу від синтепону було. Ще я працювала в масці. Все, сажусь зшивати і намагаюся середній шар синтепону підбивати внутрь, щоб його потім не відрізати. На підлогу я розложила чисте велике простирадло, простирадло, яким ми вже не користуємося, та виклала усі деталі по своїй схемі, які я собі задумала. Усі квадратики готові, тепер мені треба їх зібрати. Розкроїла білу тканину на стрічки шириною чотири сантиметри. Потім нарізала їх довжиною двадцять сантиметрів. Я знаю, що багато майстрів пришивають одразу на всю довжину ці квадрати. Я так не робила, тому що я не хотіла, щоб у мене був якийсь перекос, тому що лапка може потягнути тканину, або знизу зубчики будуть тормозити, або збирати тканину. Щоб цього не було, я одразу собі відмірила, що мені потрібно пришити, та на цю довжину я пришивала. Крапка. Ширина рядка у мене один сантиметр. Обов'язково роблю закріпки спочатку та наприкінці рядка, щоб у мене все трималось міцно. Після цього я приєдную перший квадратик до другого і так роблю п'ять по два квадрата. Я не зшивала одразу усі десять квадратів одного боку в одну лінію. Ні, я робила по два. Так мені було легше збирати. Потім знизу закриваю зрізи потайним швом. Я ніколи не одягала на себе корону, що я дуже гарно шию ковдри, що я це вмію, що це мені дуже легко дається. Ні, ніколи такого не було. В кожному відео, де я шию ковдру, кажу, що мені це нелегко робити. Але я дуже завжди намагаюся зробити це швидко та дуже легко. Тому що я дуже хочу шити ковдри, Але я не вмію так їх майстерно шити, як інші дівчата це роблять. Я дуже заздрю їм, дуже. Я б теж хотіла так вміти, але я не буду досконалювати свою майстерність в цьому ділі, тому що я більше шию рюкзаки та сумки. Ну, мені це більш по душе. Дівчата, от саме цей спосіб пошити ковдру, навіть велику, він дуже легкий, це не важко, тому що ви шиєте маленькі детальки, які ви поступово об'єднуєте. Тобто ви навіть звикаєте поступово до розмірів цього виробу. Поєднали один з одним, потім ці два та два поєднали, вже чотири. Потім ще, ще, ще у вас десять вже квадратиків з'єднані між собою. Потім ви ці довгі детальки об'єднуєте одна з одною. І це робити не важко. Головне, щоб у вас був простір для ковдри, щоб ви її могли покласти кудись. Я на фото показую, як це у мене все було. Ну ж, місце вдома ви знайдете. Стіл у кожного вдома є. Для мене головне, що нема отой курделини, коли ти стібаєш щось і цілий рулон тканини з синтепоном, цілий такий біштекс у тебе отам от під кутом машини заткнун, ти не знаєш, куди це все девати. Я от бачу, як дівчата роблять, коли ще виліт рукава маленький, і от там все гніздо просто синтепонове зроблено з цієї ковдри, і воно нікуди, ні туди, ні сюди не штовхається, ну це жах. А от цей спосіб робити ковдру, ну це дуже легко. От я вам чесно говорю, навіть мені це не було важко. Весь час, коли я шила ковдру, була от така сама картина. Завжди вся робота була ліворуч, праворуч завжди було пусто. Скільки би я не пришивала цих довгих деталей або квадратиків, завжди все було ліворуч. Це дуже зручно. Тут вже я зробила рамку для ковдри, додала ще п'ятнадцять сантиметрів по периметру, потім вона у мене ж зжалась, об'єм забрав сантиметри, і вона по факту там сталася там чотирнадцять десь сантиметрів. Пришиваю її саме так, як і квадратики збирала.
Накреслила собі через кожні двадцять сантиметрів лінії, там я буду прокладати строчку, а орієнтувалася я на місце з'єднання квадратів. Також спочатку зробила низ, верх, потім все це поєднала, проклала третій шар синтепону та поєднала оці довгі ковбаски, а потім їх пришила до ковдри. Потім з усіх маленьких клаптиків нарізала полосочки чотири сантиметри товщиною, зшила їх разом, та і все, у мене вже готова обтачка для ковдри. Я все пришиваю по периметру та також вручну її пришиваю. От тільки зараз до мене доходить, що дуже багато тканини у цих сорочках. Я вже накроїла і на ковдру вистачило, ще залишилось. Дивіться, скільки обтачки нашила. Все одно щось та залишилось. То, що залишилось, це вистачить ще на якийсь килимок для посуду. Я зазвичай, коли шию ковдру, у мене залишаються оці маленькі клаптики, я їх збираю разом та шию собі нові килимочки для посуду. Ну, мабуть, я і зараз щось таке пошию, та також згодом відправлю молодятам, хай вони користуються їм. У них якраз своя домівка буде в нагоді. Або на літню віранду можна буде його покласти та сервірувати сніданок або вечерю. Я обрала сіру нитку, щоб підгорнути краєчок та пришити його. Вона взагалі непомітна та чудово підійшла до всіх трьох тканин. Коли я не знаю, яку нитку брати, я завжди беру сіру. Ну, все, дівчата та хлопчики, я знаю, що і хлопчики мене дивляться. От показую, як виглядає ковдра по краю. Все охайно, красиво виглядає, яскраво, мені дуже подобається. Ну, а це все, що залишилось від трьох сорочок. Все я використаю обов'язково. Потім покажу, що я пошила та як примінила ці всі детальки. Синтепону я нарізала от цілий контейнер пластиковий. Далі біла тканина у мене от залишилась стільки. Залишилось двадцять чотири сантиметри. Вот, поклала я ковдру на наше ліжко, воно у нас двохспальне, не дуже велике, я б не казала, що воно у нас здорове, але ковдра Майже до підлоги у нас була. Ну, дівчата, виглядає воно дуже красиво. Мені дуже сподобалось. Воно світле і якби підсвічує кімнату. Ефект класний. Розміри ковдри два тридцять на два тридцять. Білої тканини пішло вісім метрів, залишок ви бачили, а ширина білої тканини метр шістдесят. Мілі майстри, будь ласка, напишіть, подобається ли вам такий спосіб пошиття ковдри. Дякую за перегляд. Бережіть себе, будь ласка, усім пока!